Мікрогранти від держави на відкриття чи розвиток власного бізнесу в рамках проєкту «єРобота» набирають в Україні все більшої популярності. На Чернігівщині останнім часом теж реалізувалось в життя чимало нових бізнес-проєктів.
На Чернігівщині ми надаємо, як правило, ну, перевагу виробництву. Це маленькі пекарні, це кав'ярні із виготовленням тістечок, це швейні майстерні, це послуги. Торгівля, ну, дуже мало, дуже мало. От, ремонт автомобілів, от, от, от такому надається перевага.
Від початку року невеличку власну справу на Чернігівщині завдяки проєкту «єРобота» змогли започаткувати понад тридцять підприємців.
Людина себе забезпечила роботою, прийме два чоловіка ще. От. Ну, я думаю, що це непогано. От. І ми ж популяризуємо. І дійсно, особливо люди молодого віку виявляють великий інтерес. Хоч коли це починалося, якось, ну, я б не сказала, що так було, така була зацікавленість, як на сьогодні. Ну, напевно, люди побачили, що, ну, з економікою проблематично, робочих місць мало, і хочуть спробувати себе в малому бізнесі. І, ну, країни, скажімо так, Європи, молодої Європи, так, так скажімо, Східної Європи, да? І піднялися, зокрема, Польща на, на цьому малому і середньому бізнесі, зокрема малому.
Як отримати мікрогранти в рамках програми «єРобота», більш детально можуть розповісти у службі зайнятості.